Вітаю, вельмишановний. В продаж з'являється Hyundai Santa Fe дві тисячі чотирнадцятого року випуску з два і чотири бензиновим двигуном та автоматичною коробкою перемикання передач. В чорному кольорі. Дуже гарно виглядає. Він був пригнаний з аукціону США з невеликими незначними пошкодженнями по передній частині. Фактично фарбувався капот і передній бампер. Значить, по сторонах і по задній частині нічого ніде не фарбувалося. Страхова стрічка, вона присутня з обох боків, що свідчить про те, що ремонтні роботи по цих елементах кузова не проводились. Так, є якісь потертості ось на передньому бампері, є невеличкі подряпини на лівій дверці задній та лівому задньому крилі, але то можна підмалю-, підмазати легесенько там собі професійно, є тепер спеціальні студії, які це все роблять так, щоб не перефарбовувати цілий елемент, щоб знову ж таки автівка виглядала більш естетичніше. По правій стороні, в принципі, все гаразд. Якихось таких критичних пошкоджень по даному авто немає. Власники залишили нам її на фізичну комісію, оскільки придбали собі два нових автомобіля в сім'ю. По салону автомобіля. По дверній карті, як ви бачите, якихось теж критичних пошкоджень немає. Переднє сидіння в порядку, кермо не перешивалося, має невеличкі потертості, але, в принципі, тут без біди. Також встановлений тут уже монітор Android, куди собі можете завантажити всі свої додатки, якими ви звикли користуватися. З комплектації також присутній передній підігрів передніх сидінь. Значить, також ми бачимо, датчик світла є, датчик дощу теж присутній, електрорегулювання дзеркал з підігрівом, електрорегулювання сидіння водія, чотири склопідіймачі. По задньому ряду сидінь, в принципі, теж, я вам скажу відверто, навіть хімчистки якоїсь робити не треба. Технічно по автівці теж все гаразд, якихось зауважень немає. Вона не продається у зв'язку з тим, що щось потрібно буде в неї вкладати. Дай ключі від Santa Fe. Зараз ще заведемо.
Хочеш її забрати чи завести?
Так, взяв ключі.
Запуск автомобіля тут з ключа. Старт-стопу немає. Ну, в принципі, це вже така не дуже критична опція. Хто звик, той розуміє. Значить, пробіг її становить близько ста п'ятдесяти тисяч кілометрів. Також тут е, мультикермо. Ось так виглядає дисплей, ось так виглядає камера заднього огляду. Заводиться автівка з півоберту. В цілому можете собі спокійно розглядати дане авто для купівлі. Придбати її можна в лізинг з авансовим платежем від п'ятнадцяти відсотків та розтермінуванням від року до п'яти або за повну вартість. Оглянути місто Львів, вулиця Пасічна, сто двадцять сім, майданчик хапає авто. Тому залітайте, оглядайте, проводьте тест-драйв та купуйте, рекомендую. До зустрічі, будьте здорові, бережіть себе.